Передаю вітання з мого рідного села, із кухні, де завжди готуються і смакуються українські страви. Тож я сьогодні хочу вам показати, як приготувати смачне меню. А все розпочалося з того, що я поїхала до мами з татом завести їм подаруночки і зробити невеличку розпаковку. Приїхала, вони десь там пораються по господарству, в кухні літній прохолодно, тому відразу розпалюю піч, пішла переодягнулася і хочу зробити розпаковочку. Сьогодні такий був дуже гарний осінній, тихий, сонячний день. Привезла я гостинці мамі з татом шубу, яку я робила оселедці під шубою вдома. Це дуже смачний салат, знаєте, якось осінню особливий час, коли його дуже хочеться. Розпаковую подаруночки, які мамі привезла свого улюбленого магазину Eurogold. Я купила для неї сковорідку таку велику на всю нашу сім'ю, адже вона завжди готує для нас. Ось такі вироби з бамбуку, взяла піалочки для солі і перцю, теж дуже зручно поставити до столу. Та й коли готуєш, знаєте, в руку десь занести, принести, з дерева, з бамбуку дуже гарно виглядають. А ці всі речі я придбала, друзі, у магазині Eurogold. Це один з моїх улюблених магазинів, який знаходиться в ТРЦ «Екватор» у місті Рівне. Тут величезний вибір абсолютно різних речей для дому, для кухні, форми для випічки. Я тут вже пригледіла, які нам треба купити з мамою обновочки до печі. Адже тут товар гарної якості. Постійно є різні знижки, акційні пропозиції, вироби з пластику, їхнього власного виробництва, сушарки, гладильні дошки, різні драбини я теж собі купила. Ну і звичайно тут не можна пройти повз виробів з бамбуку. Неймовірно величезний вибір. Тому придбала для мами ще дощечку. А подивіться, які цікаві якісні новинки. Коротше, скупилася, ще, до речі, виграла подаруночок, бо там, якщо купуєш більше як на 500 гривень, обираєш собі його. І їду до мами. На кухні розпакувала те все і думаю, мабуть, ще зроблю салат з капусти. Знаєте, відразу такий маринований, велику порцію, щоб нам смакувало, ми любимо. Пішла до городу, тут мама вже зрізала з городу, прибрала капусту, адже скоро тато переора на зиму город. Брала ще овочі, ще бачила залишки перців. В хаті вже тепленько, можна роздягатися і готувати цей салат.
Все, до роботи.
Поставила воду на маринад, це будемо готувати сьогодні мариновану дуже смачну таку хрумку капусту. Вона зберігається місяць-два в холодильнику, а то й довше, але повірте, вона так довго у вас не буде стояти. Я шинкую тоненько, так в мене є шинковка, їй вже, мабуть, більше років 10. Я ще одружена не була, я колись купила, і ми з мамою дуже задоволені. Бачите, як вона гарненько нашинковує капусту. Також беремо перці, мама знайшла залишки з городів, ще є свої запаси, як то кажуть.
Нарізаю сюди часник, так, часник нарізаю смужками такими. Натираю моркву на терку для моркви по-корейськи, або можна, як вам більше до вподоби, але мені так гарніше, воно, знаєте, і капусточка така довгенька, і морквочка. Це все гарно перемішую, і за той час, поки тут поралась, уже закипіла вода. Не забувайся в грубку підкидати дрова і, знаєте, так і тепло, і вариться все на плиті. Додаю сюди цукор, олію, 9% оцет. Різні спеції у мене тут лаврове листя, духмяний перець, перець горошком та гвоздика. Ну і, звичайно, сіль. Дівчатка, точні пропорції я напишу в описі під цим відео. Ви зможете собі заскрінити, сфотографувати або ж і навіть переписати. Нехай закипає, і як тільки закипів маринад, відразу ж гарячим маринадом це все заливаємо. Гарненько перемішала, бачите, тут і лопатки пригодилися. Ну, слухайте, просто насолоджуюся. Так добре, коли на кухні все під рукою, все новеньке, чистеньке, правда? Перемішала і треба поставити капусту під гніт. Я взяла таку велику миску, баночку сала, ну який ще кращий гніт може бути, правда? Потім достанемо салат і поріжемо салко. І пішла подивитися, думаю, де ж та мама з татом пораються, так довго до кухні не йдуть. А вони готуються їхати в поле, сіяти пшеницю. Якраз пора, знаєте, в селі, як то кажуть, немає часу для відпочинку. Вони дуже зраділи, що я приїхала. Я думала, ми сядемо, поп'ємо кави, але зараз не на часі. Поки світить сонечко, не йде дощ, треба все робити. Роботи вдосталь просто не встигають. Від ранку і до ночі. Пшеницю тато засіває в сівалку, у нас невеличке сімейне фермерське господарство, і разом з мамою їдуть на поле. Я вже почала збиратися додому їхати, але тут мені прийшла, знаєте, на думку, що я хочу щось приготувати більше. Я думаю, батьки зараз з поля приїдуть стомлені, вже буде темно, треба, мабуть, приготувати для їх уже якусь вечерю смачну. Я знаю, наскільки тато з мамою люблять різні смаколики, тому вирішила приготувати такий пиріг. Роблю пісочне тісто. Вершкове масло я натерла і перетерла разом із борошном, додала туди сіль і розпушувач. Або ж можна масло просто розтопити. Тут уже дивіться, як вам зручніше. Жовтки відділяю від білків і перетираю з цукром жовтки. Білки поки що ми не використовуємо, відставляю в сторону. Ось так просто лопаткою перемішала з цукром, додала сюди декілька ложок молока. Ще раз повторюся, що всі пропорції до кожного рецепту будуть написані в описі під цим відео.
І тепер замішуємо тісто. Я збираю ось так докупки це все, додаю сюди ще розтоплений смалець. Звичайно, смалець ви можете так само замінити просто на вершкове масло. І замішую тісто таке туге, але воно не липне до рук, таке гарне пісочне тісто. Дивіться, яке воно жовтеньке на домашніх яйцях, правда? А ще зверніть увагу миску, в якій я замішую тісто. Це також цю миску я придбала, але вже собі у цьому ж магазині Eurogold. Мені вона дуже подобається, вже давно користуюсь і просто в захваті. Тісто я розділила на три частини: більшу, меншу і ще меншу. Дві менших частини відправляю в морозильну камеру, а більшу в холодильник. Тим часом займаємося начинкою. Я в садку вирвала яблук, груші, коротше, що на мене дивилось. Таку чималу кількість яблук я натираю на велику тертку і відправляю на новеньку сковорідку з вершковим маслом. Будемо проводити їй тест-драйв, як то кажуть, але мені вона дуже сподобалась, вона така важка, по якості видно відразу, що вона мамі прослужить. І тушкуємо яблука. Поки вони тушкуються, уже грушу можна почистити, знаєте, але я лінувалася і зовсім не пошкодувала, що того й не робила. Я не очищала ні яблука, ні груші. Груші порізала ось так уже кубиком, за той час яблука закипіли. Додаю трішки цукру, вже ви пробуйте тут от начинку, пробуйте за смаком, все залежить від ваших яблук та груш. Я цукру додала зовсім-зовсім трішки. І буквально протушкувала це все хвилин так 10-15. Бачите, як гарно відстає все від сковорідки. Викладаю в миску, можна дати, щоб схололо, але я вам скажу, що я й не заморочувалась над тим. Поки я помила сковорідку, я люблю відразу, поки сковорідка тепла, я відразу мию її з усіх сторін, і вона, слухайте, довго-довго залишається чистенькою. Саме так я доглядаю. Звичайно, коли вже накипить жир, то вже антижирними різними засобами миємо, але я вам скажу, якщо ви гарячу сковорідку будете ось так мити, є протипокази для того, але я вже скільки років так роблю і все добре з ними. То більшу частину тіста я викладаю на пергамент і розкачую. Розрівнюю по всьому деку. У мене стандартна деко від електродуховки. І викладаю начинку. Вона ще злегка тепловата, нічого страшного. Вона така смачна, знаєте, що я готова вже це таке ніби повидло з яблук з грушею намастити на хлібчик і з'їсти, бо вже й, слухайте, проголодалася. Коли я розмастила яблука по всій формі, я дістала найменшу частину тіста з морозильної камери.
Це, знаєте, половина третини, як то кажуть. І натираю на тертку, розрівнюю по всій поверхні пирога. Далі уже час білків. До білків, які залишалися від тіста, я додаю дрібку солі, збиваю до пишності і потрошки вводжу цукор. Небагато цукру, не люблю, щоб цей пиріг був нудним, таке трошки, щоб в нас вийшло бузе, і потім воно, коли випікалося, знаєте, гарно тримало форми. Коли збився білок, я в кінці вам не показала це, додала ще таку неповну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Можна цього не додавати, але завдяки крохмалю після випікання у нас вийде такий пиріг, знаєте, ніби з кремом всередині. Я завжди додаю, мені дуже подобається. Ось так розложила нашу меренгу по всьому пирогу і зверху затираємо рештою тіста, вже той більшою частинку, яка була в морозильній камері. Взагалі цей пиріг можна робити з абсолютно будь-якими начинками. Це смачно, це, можна сказати, повністю заміняє торта. А коли хочеться торта із кремом, ми ж готуємо домашнє згущене молоко, то можна просто цей пляцок розрізати на дві частини, потім перемастити кремом. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів, десь на 30-35 хвилин, нехай випікається. Але, звичайно, процес випікання ви вже контролюєте. Ну і поки все запікається, я варю супчик. Я побачила, що лежить у мами сочевиця і в холодильнику знайшла копчені ребра. Думаю, о, класна ідея для супу. І поживний, і зогріваючий, ще й корисний буде. Тому поставила картоплю, додала воду, нехай відварюється, а далі готую засмажку. Гарно промила сочевицю в декількох водах. Засмажку я готую на домашньому натуральному смальці. Додала сюди цибульку дрібно порізану, натираю моркву, звичайно, ще додати 2-3 зубчика часника. І як тільки цибулька підзолотилася, додаю сюди овочі. І знаєте, зазвичай, як всі роблять засмажку, на невеличкому вогні протушкую, обов'язково посолю. І бачите, як зручно з цих таких формочок набирати собі. Ну прям дуже. Я оце зараз монтую, дивлюсь і насолоджуюсь цією красою. Додала перцю і томатного соусу. Соус беріть, який вам більше до вподоби. Я люблю сацебелі, це для мене просто універсальний. До всього. До супів, до голубців, до капусти, для соусів, коротше, те, що треба. Почала закипати вода з картоплею, поки я зробила засмажку, додала сюди сіль і відразу ж відправляю сочевицю. Поварилося хвилинок 5, бачу, з'явилася вже піна, позбирала її, це від сочевиці. І на цьому етапі можна додати копчені ребра. Я їх порізала ось так порційно. Взагалі цей супчик, знаєте, можна й готувати на копчених ковбасках мисливських. Ну, у кого що є. Або ж можна було і зварити бульйон на ребрах, правда? Але я що знайшла в холодильнику, з того і готую. Поварився супчик ще 15 хвилин, додаю засмажку, хвилинок 10 і готово. Пробую за смаком.
Все, за смаком ідеально, супчик готовий. Слухайте, найпростіший процес приготування і дуже-дуже смачний. Ще знайшла мами в холодильнику рибу, це мама підготовила, почистила, вона, певно, хотіла її готувати на вечерю. А я зроблю такий цікавий рецепт, слухайте, недавно його собі спробувала і просто, як то кажуть, підсіла. Дуже смачне. У нас сьогодні хек, я його розділяю на філе. І нарізаю на такі досить великі шматочки, просто на три частини, у мене хек великий. Знаєте, в нас ще продається дуже гарний такий молочний хек, можна купити філе будь-якої риби, кому що більше до вподоби. І тепер робимо маринад. Беремо таку гарну величезну цибульку, у мене було дві таких більших цибулини. І тепер цю цибульку треба перебити в пюре. Я, до речі, ще додала по одній столовій ложці води сюди. Я перебивала двома порціями. А можна, якщо у вас невеличка порція риби, то можна одну ту цибулину і натерти просто на терці. Додаю сюди перець, сіль. Ще раз повторюся, що точні пропорції будуть в описі під цим відео. Я ще люблю додавати сюди будь-яку приправу до риби. Гарненько ось так це все перемішала, така пюрешка вийшла цибулева. І кожен шматочок цибулі треба в ньому обмочити, але я роблю ще більше, так знаєте, ніби накладаю в цю сторону, де немає шкірки, щоб цибуля повністю, повністю покривала. Така була шубка з цибулі, це дуже смачно потім буде. Залишаю на деякий час, за той час уже й пиріг приготувався, такий аромат стоїть, що вам не передати. Нехай він охолоне злегка. А я замітила, що до нас уже приїхали помічнички і уже женуться в садок, мабуть, відчули аромат пирога і вирішили, що треба зробити заготовки на зиму і обірвати вже всі дерева, поки погода дозволяє. У нас, слава Богу, в цьому році гарний врожай в садку був великий, гарний. Тато постарався, все обробив, як не має бути. Ну і, звичайно, Філя наша контролить весь процес. Обриваємо, потім хлопці ще принесли драбинку таку розкладну і повністю самі обірвали сад. Я час від часу до їх виходила, контролювала, перевіряла, щоб вони хоча б гарненько все складали, нічого не кидали.
На зиму буде що смакувати і з чого готувати ті смаколики. Слава Богу за гарний врожай. А ви пишіть в коментарях, чи який врожай в садку, чи щось вдалося зібрати і заготовити на зиму вам. А я повертаюся до кухні, тут і риба промаринувалася, хоча можна і не залишати на мариновку, воно під час смаження все добре буде. Але як постоїть півгодинки, то буде ще краще. Кожен шматочок разом із цим цибулевим пюре треба ось так обережно обкачати це все в борошні, обсипати і перекладаю в яйця, які я збила із дрібкою солі. Паралельно в мене вже розігрівається сковорідка, так гарно має бути розігріта. І на цьому етапі, знаєте, я вже розумію, як це добре, що я купила велику сковорідку. Це найбільший діаметр, якщо я не помиляюся, 32 см. Це дуже зручно, коли велика сім'я, отак як ми до мами всі з'їжджаємося, для неї зручно готувати такою великою сковорідкою. Раз, два, і порція риби готова. Я вам скажу, що в мене було 3 рибини, то на 2 сковорідки вони влізли. Обсмажую на середньому вогні до золотистого кольору десь по 3-4 хвилини з кожної сторони. Далі я вношу капусту, бо вже поки я це все зробила, і пройшло 2 години. Я вам скажу, що ця капуста смакує найкраще на наступний день. Там з вечора зробили, а на наступний день смакуєте. Хоча пройшло вже десь 2, а то може й 3 години, вона гарненько охолола, а й означає, що промаринувалася. Я невеличку порцію, от пробую, просто супер, викладаю в миску, в якій буду подавати до столу, а все решту можна розкласти по банках, і вона прекрасно зберігається в холодильнику. Уже рибка вся готова, і мені ж не терпиться вам показати. Я то люблю оце все готувати, бо поки всі зберуться, то я все й попробую саме перше. <laughs> Це все жарти, але да, я дійсно, люблю готувати і під час приготування пробувати їжу, доводити до смаку. Уже нарізаю пирога, він ще навіть трошки теплуватий, так не встигнув гарно охолонути, але яка це смакота, це тістечко, це не пиріг, це тістечко з кремом, з такою смачною фруктовою начинкою, ну дуже-дуже-дуже смачно, ароматно і корисно. Я приготувала такий великий пиріг і нам вистачить на декілька днів. І діткам, і батькам буде, і нам, я обожнюю таку смакоту. А подивіться, який наваристий і поживний супчик вийшов. Якраз, знаєте, те, що треба. Холодним осіннім днем скуштувати мисочку такого супчику, ну, те, що треба. Я ще ж зробила, звичайно, товмачі. Так нас сказали колись на пюре, але я сюди додала не сметану, не масло, а обсмажила шкварочки з цибулькою. Половину перетовкла разом з картоплею, а другою половиною посипаю зверху картоплю. Уже на дворі стемніло, батьки вже під'їжджають, я накриваю на стіл, бо ми будемо смакувати ось таку смачну поживну вечерю. В захваті були всі, емоції батьків вам просто не передати. Вони були дуже Задоволені. А я сподіваюся, що і ви будете задоволені від перегляду цього відео. Напишете в коментарях, як вам рецепти, який з них сподобався найбільше і як вам мої сьогоднішні обновочки і подаруночки для мами. Мені здається, що таке треба для кожної господині.